Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині А Т Б. Органайзер сто двадцять дев'ять гривень. Масажер для голови сорок п'ять гривень. Є різні варіанти кольорів. Фарба для волосся Фітолінія тридцять вісім гривень. шістдесят гривень коштують щітки для розчісування або круглі брашини. Три варіанти кольорів. Продувна масажна щітка. Набір резиночок для волосся в органайзері тридцять гривень сорок штук. Є яскравих кольорів та нейтральних, такі чорно-бежеві. Краб для волосся сорок п'ять гривень. Кольори на вибір. Бомбочки для ванни із різними ароматами. Три на вибір. Сюрприз всередині, ціна п'ятдесят вісім гривень. Копійочки заокруглюють до більшого. Ароматизовані саше, лаванда, фіалка, троянда, ваніль та океан. Ціна п'ятнадцять гривень. Ємність скляна сімсот мілілітрів, об'єм із бамбуковою кришкою. Є два варіанти тиснення. Ціна такої баночки дев'яносто гривень. Набір контейнерів шістсот мілілітрів об'єм, три штуки в наборі. Ціна сімдесят гривень, чотири варіанти кольорів кришок. Самі контейнери прозорий пластик. Тарілка десертна дев'ятнадцять з половиною сантиметрів діаметр. Коштує сорок гривень. Тарілка обідня від фірми Люмінарк двадцять п'ять сантиметрів діаметр, ціна сорок три гривні. Салатник скляний двадцять шість сантиметрів діаметр, об'єм чотири літри сто мілілітрів, коштує сто п'ятдесят дев'ять гривень. Тарілка супова вісімнадцять сантиметрів діаметр, глибока сімдесят гривень. Салатник керамічний чотирнадцять сантиметрів діаметр, ціна сімдесят гривень. Є три варіанти кольорів: салатовий, блакитний та жовтий. Колір як зовні, так і всередині.
двісті сімдесят дев'ять гривень коштує форма для запікання із решіткою. двісті сорок дев'ять гривень коштує форма для запікання керамічна. сто гривень коштує миска із кришкою об'ємом чотири літри. Кольори в асортименті. Набір пластикових боксів сто дев'ятнадцять гривень, об'єм п'ятсот п'ятдесят мілілітрів, літр двісті та два літри п'ятсот мілілітрів. Є із прозорою кришкою, є з кольоровою, в зелено-салатових відтінках. Мірний кухоль один літр тридцять три гривні. Тарілка обідня скло керамічна сорок три гривні. Форма скляна, жаростійка двадцять вісім з половиною сантиметрів. Ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. Така форма кругла, двадцять сім сантиметрів діаметр, також скляна. Чашки керамічні, об'єм триста п'ятдесят мілілітрів. Зимовий дизайн, чотири варіанти. Ціна шістдесят гривень. Зображення як з одної сторони, так і з іншої. Дублюється. Кришка скляна сто дев'яносто дев'ять гривень. В неї різний діаметр, є від двадцять, двадцять два, двадцять чотири сантиметри і більший розмір двадцять чотири, двадцять шість, двадцять вісім сантиметрів. Три варіанти кольорів. сімдесят сім гривень коштують серветки із целюлози від своєї лінії десять штук. Набір лічок, три варіанти діаметрів, тридцять шість гривень. Чотири варіанти кольорів. Набір кліпс для рушників тридцять гривень, п'ять штук в наборі. Є однотонні, різнокольорові або одного кольору. Килимок під гаряче прямокутний, розмір сорок п'ять на тридцять сантиметрів, ціна сорок п'ять гривень. Відчувається текстура з однієї сторони, є в сірих або в бежевих кольорах. Та два варіанти. Помпа для води сто тридцять дев'ять гривень.
Органайзер для багажника автомобіля сто тридцять дев'ять гривень. Розмір метр і сім сантиметрів на тридцять один сантиметр. вісімдесят три гривні коштує силіконове мастило. сто гривень коштує полиця для ванної кімнати, кутова. Є в поєднанні біло-оранжевий колір або біло-сірий. Лед-переноска в пластиковому плафоні сто сімдесят дев'ять гривень. сто п'ятдесят дев'ять гривень термометр. Ліхтарик налобний шістдесят п'ять гривень. Декілька варіантів кольорів. п'ятдесят п'ять гривень коштує кошик пластиковий шість з половиною літрів об'єм. сто двадцять дев'ять гривень сушарка з бічним кріпленням. Розмір п'ятдесят п'ять на тридцять три сантиметри. Два варіанти на вибір. Таця із принтом сто сорок дев'ять гривень. Я знайшла три варіанти принтів. Якийсь зимовий або квітковий. сто дев'яносто дев'ять гривень коштує чохол на прасувальну дошку. Розмір метр сорок на п'ятдесят сантиметрів. Три варіанти принтів. Плівка самоклеюча. Розмір сорок п'ять на один метр. Ціна сорок п'ять гривень. Запаска для швабри із мікрофібри. сорок п'ять гривень ціна. Є два варіанти і декілька варіантів кольорів. Так, параметри сорок три на тринадцять сантиметрів. Устілка двосезонна двошарова п'ятнадцять гривень. Килимок для ванної кімнати розмір сорок на шістдесят сантиметрів сто дев'ятнадцять гривень. Три варіанти кольорів: бежевий, сірий та блакитний. Капці домашні жіночі з такими милими собачками. Три варіанти кольорів на вибір.
Ціна акційна сто дев'ять гривень. сто сорок дев'ять гривень коштують капці чоловічі домашні, сірі або сині. Чоловічі труси сімейні сімдесят п'ять гривень. Декілька варіантів принтів. Термос п'ятсот двадцять мілілітрів об'єм двісті сорок дев'ять гривень. Набір для ванної кімнати три предмети сто шістдесят дев'ять гривень. Серветки для господарських потреб сто двадцять дев'ять гривень десять штук. Комплект для душу сто п'ятдесят дев'ять гривень. Багатофункціональна овочерізка двісті дев'ятнадцять, фільтр для води двісті двадцять дев'ять гривень, чайник електричний триста дев'яносто дев'ять, навушники вакуумні п'ятдесят гривень, вісімдесят коштує кабель ю ес бі для заряду та передачі даних, сто дев'ятнадцять гривень зарядний пристрій автомобільний, комп'ютерні колонки ю ес бі сто дев'яносто дев'ять гривень, триста двадцять дев'ять гривень коштує клавіатура мультимедійна із кольоровою підсвіткою ю ес бі. сто дев'ятнадцять гривень коштує килимок для гри і три маленьких автомобілі іграшкові. Великий асортимент картин по номерам. Міні-будинок ляльковий із меблями. Ціна його сто дев'ятнадцять гривень. Не знайшла я ціну, але іграшка дуже цікава. Така свинка, вона видає звук, якщо її потиснути. Тигренята та левенята сто гривень, іграшка сюрприз колекційна. Книга із серії «Мої перші наліпки» шістдесят гривень. Книга із серії «Новорічна колекція» сто п'ятдесят дев'ять гривень. Такі книги йдуть в обгортці, ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. Наліпки, метелики сорок п'ять гривень. Дякую за перегляд, до зустрічі на каналі.